Новий ліфт про колаген проти зморшок. Сила рослин для молодості шкіри. Дермо рослинна косметика і вроше. Avon Ultra. Твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvon.ua Багато хто до за міряє погоду насправді, тому що можливо вони вашими будуть симптичними картами. Хто знає, це теж такий варіант. Але, взагалі, перша справжня велика симптична карта з'явилася 170 років тому. От зараз ми фактично про неї поговоримо: ексклюзивна симптична карта від Наталі Діденко сам яку ви добре знаєте, зараз в ефірі Сніданку. Вдягати теплу куртку чи легке пальто, взяти парасольку, чи краще взагалі залишитися вдома. Прогноз погоди нерідко вирішує наші плани на день та може впливати, приміром на настрій. Однак, те, що ми зараз сприймаємо як буденність, 170 років тому стало великим відкриттям, яке могло змінювати навіть хід воєн. Усе завдяки винаходу французького астронома та математика Урбена Левер'є, який у 1855 році презентував першу синоптичну карту. Вона знає. Чно відрізнялися від тих, якими синоптики користуються сьогодні, каже синоптикиня Наталка Діденко. І люди останнім часом сприймають карту це як якесь зображення, на якому веселі сонечка, симпатичні хмарки і так далі. Синоптична карта це науковий наш інструмент, і читати їх це не грати в карти, а це саме читати синоптичні карти і без спеціальної освіти ти цього не зробиш. На першій карті були нанесені лише позначки атмосферного тиску. Аби створити першу синоптичну карту, науковець телеграфом отримав дані з різних європейських міст щодо атмосферного тиску. Усю інформацію левер'є наніс на карту, а згодом і об'єднав їх у кола. Як виявилося, ці лінії мають упорядкованість і замикаються в єдиній області. Таким чином ними позначили зони зниженого і підвищеного атмосферного тиску, які пізніше назвали циклонами і антициклонами. Після цього відкриття синоптичні карти стали основою аналізу погоди. У багатьох країнах створили служби погоди, які за допомогою телеграфу швидко передавали інформацію. Тож люди вже могли дізнаватися, щоденні огляди погоди та отримувати штормові попередження. З розвитком технологій синоптичні карти ставали все більш інформативними. А синоптики могли більш точно передавати погоду. Навіть у 21-му столітті робота синоптиків неби як змінилася, каже синоптикиня Наталка Діденко. Раніше наносилися ці символи, малювалися від руки ізоліні. Зараз це все абсолютно. Ну цифровізованого і все це є в інтернеті. Взагалі, синоптик сучасний. Він тільки має справу з комп'ютерною мишкою, з клавішами, і все ну, з монітором. Попри відкритий доступ до синоптичних карт, коректно прочитати їх можуть лише синоптики. До того ж, однієї карти для детального прогнозу погоди може бути недостатньо. Я обираю десь там, ну скажімо, 3-4 моделі, які містять, ну грубо кажучи, там 10-12 карт. Прогностичних і вже е, ну аналізуючи цю синоптичну ситуацію, використовуючи власний досвід, я тоді і роблю якісь висновки. Нині без синоптичних карт практично неможливо уявити судноплавство, аграрну сферу чи військову справу у деяких сферах, як приміром у авіації, використовують погодинні прогнози синоптиків щодо тих прогнозів, якими ми користуємося у повсякденні. Синоптикиня Наталка Діденко теж радить користуватися короткостроковими прогнозами. Незважаючи на всі кпини стосовно несправджуваності прогнозів погоди у синоптиків, така статистика суха, об'єктивна, невмалима, говорить про те, що прогноз погоди на добу на три доби має неймовірно високу справжуваність, досягає 90%. Що стосується таких триваліших прогнозів, ну, заслуговують на увагу прогнози на 5-7 днів. Ми їх називаємо в або тендент. Ну а що стосується прогнозів на місяць чи навіть на два, ймовірність того, що вони справдяться, дуже низька.